Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили посадовців одного з медзакладів Полтавщини, які налагодили схему ухилення від мобілізації осіб призивного віку.
Фігуранти вимагали та отримували неправомірну вигоду за сприяння у продовженні наявної групи інвалідності для осіб призовного віку і не створення при цьому штучних перешкод. Ділками виявилися два профільні лікарі, одна з яких входила до складу експертної команди з оцінювання працездатності особи, колишня МСЕК, та медичний працівник одного із лікувальних закладів регіону. Зловживаючи своїм службовим становищем, фігуранти видавали клієнтам медичні заключення, що ставали підставою для продовження терміну дії інвалідності потенційних призовників.
За оперативними даними, вартість послуг сягала ста тисяч гривень. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів, їх транспортних засобів, правоохоронці вилучили медичну документацію із доказами протиправної діяльності, чорнові записи та грошові кошти у сумі понад дев'ятсот тисяч у гривневому еквіваленті.
Одній з фігуранток повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Пособництво в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, вчиненої за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам протиправної схеми. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності винних осіб.
Комплексні заходи здійснювали співробітники Служби безпеки України у Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції у Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.